В iGaming є сильна нестача кадрів, особливо е, людей, які мають експертність. У кого є експерт, той, в принципі, і перемагає. Але з іншої сторони, є мета і необхідність, я так вважаю, що вона має бути, це в моєму світі вона є у кожного hr, hr департамента, є мета створити профіль співробітника, щоб наймати тих експертів, які мають певний fit в твою компанію. І це дві полярності. Це реально гігантська проблема. З однієї сторони, тобі важко наймати, а з іншої сторони, ти маєш наймати певних людей. Так от, у мене з приводу кризи найму і оцього, в рамках оцього питання масштабування, є до тебе питання. Як ти взагалі цю проблему вирішуєш, як ти знаходиш своїх у світі ем, iGaming, де і вибір невеликий, але тобі потрібно закривати вакансії так, щоб людина фітилася в твою культуру, в твою компанію?
Якщо говорити про експертів, сто відсотків правда, з цим стикаємось кожен день, особливо коли ми запускаємо певні нові напрямки і ще маємо мало досвіду з цим. Нам потрібно шукати прям зірочок, щоб вони нам розповіли, все ж таки надали нам, поділились цим досвідом. І дійсно при масштабуванні у нас немає багато часу навчати людей. Тобто у нас вже несеться все наперед, все потрібно на вчора. І, на жаль, робити певні школи, стажування просто немає, ну, в даний момент часу. І, ну, хоча ми вже там проводили певні, це не наш підхід, він для нас не працює. Це ми вже потестили. Тому для нас підход перший, який а, ми допомагаємо нашим лідерам і керівникам, це розвивати особисті бренди і через певні ком'юніті розповідати про саме вузьку спеціалізацію напрямків і е, запрошувати до нас людей, запрошувати до нас людей в компанію. Другий момент – це реферальна програма. Тобто, насправді десь тридцять відсотків вакансій цього року ми закрили за допомогою реферальної програми. І ця реферальна програма не вик-, ну, не включає в себе, що ми викатили список, значить, технічні спеціалісти у нас за, за рекомендацією технічного спеціаліста там п'ятсот доларів, за нетехнічного триста доларів і по рівням сеньорності. Це така стандартна схема, як це буває. Ні, реферальна програма, вона починає працювати саме з внутрішнього employer бренду. Це коли людина прям хоче похвалитися своєю компанією, вона розповідає, вона постить в свої соцмережі, і люди до неї...
Людина-маскот така, да? Людина...
Та, і тобто це...
Я, я вам всім розкажу, я працюю в UPSTARS. <laughs>
Да.